В Івано-Франківську відбулася благодійна акція «Сто Катрусь». У середмісті жінки та дівчата із гарним українським іменем Катерина. За новим церковним календарем напередодні вони відзначали іменини. А на акції взялися за руки і утворили живе коло. Кожен бажаючий зміг підійти до Катрусь поближче та загадати бажання.
Є така традиція, якщо, от, якщо стати між двома людьми, в яких є одинакове ім'я, то і загадати бажання, то воно має обов'язково здійснитися. Тому віримо, що зараз долучаться до нас ще більше людей і об'єднаємося, візьмемося за руки і будемо загадувати бажання на перемогу. Зараз ми намагаємося знайти всі можливі і неможливі засоби, щоб зібрати гроші на тактичну медицину, тому вирішили зробити таку акцію і доєднати всіх небайдужих до цієї акції.
Попід руку на акцію навідалися дві Катерини – бабуся та внучка. вісімдесятишестирічна Катерина старша вже пережила одну війну і нині знову бачить, як російський ворог нищить Україну. Бажання у жінок єдине.
Одна Катруся і головна Катруся нашої сім'ї. Ми з бабусею обидві носимо це чарівне ім'я Катерина. Власне, саме завдяки бабусі, точніше двом бабусям, я стала Катериною. Ми відгукнулися на заклик зібратися всім Катрусям після нашого чарівного свята сьогодні тут, для того, щоб допомогти дівчатам зібрати кошти на такмед.
Також під час акції «Сто Катрусь» вшанували жертв голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього та сорок сьомого років. Адже саме у четверту суботу листопада українці згадують величезну трагедію, яку навмисне організувала радянська влада.
Сьогодні такий дуже особливий день, День пам'яті жертв Голодоморів в Україні, тому наша акція носить такий молитовний і поминальний характер. Ми попросили жінок на ім'я Катерина приходити з українськими хустками і взяти з собою свічки для того, щоб запалити цю свічку пам'яті, віддати шану жертвам Голодомору і е, водночас загадати наше єдине велике і спільне бажання про перемогу України в війні з Росією, тому що геноцид українців триває. І це така дуже для нас символічна акція, дуже світла акція, така мовчазна, молитовна, спокійна акція про те, що ми пам'ятаємо тих, кого вже втратили, і боремося за те, щоб не втрачати далі.
А от головне призначення жіночої акції – збір коштів на такмед. Пожертви спрямовують на гемостатику, придбання бандажів та турнікетів «Січ». Це найнеобхідніші речі тактичної аптечки військових на передовій.
У нас в громадській ініціативі Галичини вже кілька місяців триває акція під такою робочою назвою «Мільйон на такмед». Ми підрахували, що мільйон гривень – це двісті тактичних аптечок, повністю укомплектованих. Це насправді надзвичайно маленька кількість, тому що двісті аптечок – це не так багато. Це крапля в морі, але це цілий мільйон гривень. Тому ми в постійному пошуку, як залучити ці кошти, ми проводимо різні акції, в тому числі ось сьогоднішня акція. Ми запрошуємо всіх, хто проходить поруч із нами, робити свої пожертви в скриньки.
І таким чином підтримувати Збройні Сили України. Знову ж таки, з одним і тим самим посилом, щоб припинився геноцид українців.
Ми щиро сподіваємося обоє з бабусею, що наступного року ми тут зберемося в більшому колі і ми вже будемо збирати кошти не на такмет, а на святкування нашої перемоги. Що наступного року, дякуючи Господу Богу і дякуючи нашим Збройним силам України, нам більше не будуть потрібні такі збори, а ми будемо жити у мирній та процвітаючій країні.
Волонтерки не чекають, допоки назбирається вся необхідна сума для придбання двох сотень тактичних аптечок. Їх закуповують по мірі можливостей. Нині кожна гривня у скринці на такмед на вагу золота. Оксана Семко, Андрій Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.